Уявіть собі світ, де правила звичного нам Всесвіту більше не працюють, де частинка може бути у двох місцях одночасно, де час може зупинятись, а об'єкти зникають і з'являються без пояснення. Це не фантастика, це квантовий світ. Сьогодні ми разом зануримось у цю загадкову реальність, там, де фізика набуває абсолютно нового сенсу, а наш розум готується до неймовірного відкриття. Отже, чи замислювалися ви коли-небудь про подорож до квантового світу? Виявляється, вам не потрібно бронювати квиток, адже ви вже там. Річ у тім, що немає чіткої межі між квантовим і класичним світами. Все у всесвіті від найменших частинок до найбільших об'єктів підкоряється квантовим законам. Просто іноді квантову природу речей важко розгледіти. Існують закони фізики, знайомі кожному на інтуїтивному рівні. Закони, які вперше були чітко описані Ньютоном математичною мовою. Згідно з цими правилами, кожен об'єкт має чітко визначене положення. Ніщо не може спонтанно переміститися з одного місця в інше. Не існує обмежень на швидкість руху або силу поштовху, прикладену до об'єкта. Ці твердження здаються настільки очевидними, що їх перерахування може здатися безглуздим. Але ось що дивно. Ці очевидні правила лише наближення справжньої реальності. Ми називаємо їх класичною фізикою. Однак глибше лежить фундаментальна теорія природи, відома як квантова механіка. І вона набагато дивовижніша, ніж ви могли б собі уявити. Візьмемо, наприклад, спін. Більшість людей вважає, що коли щось обертається, не існує обмежень на те, наскільки повільним може бути це обертання. Але це не так. Спін вимірюється неподільними, так би мовити, порціями. Наприклад, баскетбольний м'яч може обертатися найповільніше один раз на 250 секстильйонів років. Наступна можлива швидкість – 2 оберти за той самий час. Ці порції спіна надто малі, щоб їх можна було помітити у баскетбольного м'яча. Але цей ефект стає більш помітним для легших об'єктів. Вірус може обертатися лише з певною швидкістю. Один оберт на секунду, два оберти на секунду і так далі. Але проміжних значень не існує. До речі, що то за сутність така, той спін? Це прямо тема для окремого випуску. Напишіть в коментарях, чи було б вам цікаво дізнатися більше про нього. Ну і ви ж вже там, внизу, під відео. Може, варто натиснути на вподобайку та підписатися на канал. Ну, якщо ви цього з якоїсь причини не зробили раніше. Якщо зазирнути у ще менші масштаби, стає очевидним, що такі властивості електрона, як спін, заряд або магнітний потік, є порційованими або квантованими. Електрони насправді не обертаються, але все ще мають внутрішній кутовий момент, який називається спін вгору або спін вниз.
І дива на цьому не закінчуються. Квантову механіку можна вивчати за підручниками, проводити базові експерименти, але справжнє розуміння приходить лише тоді, коли ви намагаєтесь створити щось нове, використовуючи її принципи. А ще, коли дякуєте тим, хто вам допомагає. Тому саме зараз я хочу подякувати спонсорам, меценатам та патронам каналу за їх підтримку. Це неймовірно важливо для мене. Окрема подяка Сергію за настільки серйозну підтримку. А якщо ви вже задонатили на Сили оборони, то можете приєднатися до кампанії з підтримки каналу. Всі посилання ви знайдете в описі до відео. Ну і за бажання можете одразу підписатися на соцмережі каналу. Сьогодні вчені вже не просто спостерігають за дивовижними та дивними явищами природи. Вони можуть конструювати системи, використовуючи ці властивості. Вони навчилися робити об'єкти делокалізованими, тобто такими, що не перебувають в одному конкретному місці, а ніби розмиті між кількома. Фізики називають це суперпозицією. Вони можуть заплутувати дві частинки так, що жодна з них не має незалежної реальності, і лише їхня спільна комбінація є реальною. Вчені навіть навчилися тунелювати або здійснювати квантовий стрибок, коли об'єкт проходить через бар'єр і з'являється на іншому боці, ніби за помахом чарівної палички. Суперпозиція, заплутаність, квантові стрибки. Комп'ютер, створений з використанням цих дивних квантових явищ, може мати неймовірну потужність, і кожен мріє його отримати. Квантові комп'ютери стрімко стають реальністю. Ми бачимо, як вони можуть замінити звичайне обчислювальне обладнання для вирішення складних задач, таких як моделювання великих квантових систем. Поки що це наукові експерименти з великим потенціалом. Слово «комп'ютер» трохи вводить в оману, змушуючи нас думати, що ці пристрої схожі на звичайні комп'ютери, але вони ще дуже далекі від цього. Тому ми все ще перебуваємо на етапі створення найпростіших будівельних блоків. У звичайних комп'ютерах інформація на найпростішому рівні представлена бітом, станом 0 або 1. Це як вимикач світла у положенні ввімкнено або вимкнено. Або, якщо говорити про комп'ютер, магнітна область орієнтована вгору або вниз. У квантовому комп'ютері замість біта використовується кубіт. Кубіт може перебувати не лише в станах 0 та 1, але й у суперпозиції цих станів одночасно. Квантові біти або кубіти можуть не лише перебувати у двох станах одночасно, але й ділитись або заплутувати свої стани між багатьма кубітами, що значно збільшує їх обчислювальну потужність. Для створення повноцінного квантового комп'ютера потрібна квантова суперпозиція, розподілена між великою кількістю кубітів, можливо, сотнями або тисячами.
Лише тоді він зможе перевершити можливості звичайних комп'ютерів. У звичайних комп'ютерах операції над бітами виконуються за допомогою крихітних електричних перемикачів – транзисторів, яких розміщується все більше і більше на мікросхемі. Зі зменшенням розміру транзисторів квантові ефекти стають все більш помітними і можуть навіть призвести до збоїв у роботі звичайних пристроїв. Однак, якщо навчитися використовувати ці ефекти, їх можна перетворити на перевагу і навіть зробити окремий атом основою квантового біта. Але це легше сказати, ніж зробити. Атоми важко змусити спілкуватися один з одним. Але вченим це вдається, і це один із підходів до квантових обчислень. Але в багатьох лабораторіях квантові обчислення намагаються використовувати електронні схеми для імітації поведінки атомів. Електронні властивості атомів неможливо налаштувати, тоді як схеми можна створювати так, як забажають вчені. Вдалося створити шматки металу, які також мають дискретні набори енергетичних станів, принаймні коли вони достатньо охолоджені. Ключовим фактором для отримання доступу до квантових властивостей схеми є температура. Якщо охолодити певні метали до температури нижчої за температуру космічного вакууму, вони стають надпровідними. Це означає, що електрика може проходити через метал без втрат енергії. Але найважливішою властивістю надпровідників є те, що вони перебувають у макроскопічному квантовому стані. При достатньо низькій температурі всі електрони починають рухатися синхронно, роблячи все абсолютно однаково, аж до квантово-механічного рівня. Таким чином, величезна кількість електронів поводиться як один електрон, що обертається навколо атома. Щось, що майже можна взяти в руку і помацати. Тому штучний атом у квантовому комп'ютері зазвичай є твердотільною системою. У лабораторіях часто використовують перехідний кубіт, який складається з конденсатора та індуктора. Такі схеми відомі як LC-генератори, і енергія коливається в них між двома компонентами, як у дзвоні. Конденсатор накопичує енергію в електричному полі, а індуктор – в магнітному. І енергія перетікає туди-сюди. Але це не звичайний LC-генератор. Його надпровідний метал пригнічує фоновий шум до такої міри, що квантова природа схеми стає доступною. При температурі мінус 248 градусів Цельсія дискретні рівні енергії стають чіткими, як енергія електронів у атомі, але з властивостями, які можна проєктувати, називати та маніпулювати ними. Якщо забрати всю можливу енергію, так що коливань не буде, це називається станом 0. Якщо додати найменшу можливу кількість енергії, це стан 1. Операції над кубітами виконуються не за допомогою транзисторів, як у звичайному комп'ютері, а шляхом впливу на кубіти мікрохвильовими імпульсами. Це схоже на спробу змусити келих для вина дзвеніти через резонанс. Він не буде дзвонити на будь-якій частоті. Так само і кубіти. Це генератори з певною резонансною частотою, і вони реагують лише тоді, коли ми потрапляємо в цю частоту.
Наприклад, щоб перевести систему зі стану 0 в стан 1, потрібно подати невеликий тон саме цієї частоти. Поки що все добре. Тепер система в стані 1. Щоб перейти з 1 у 2, потрібно подати частоту, яка відповідає переходу з одиниці в двійку. Але це та сама частота, що й для переходу з одиниці назад в 0. Але ж ми у квантовому світі. Можна рухатися в будь-якому напрямку і навіть перебувати в суперпозиції. Саме в цьому світі просто втрачається уявлення про те, де перебуває система. Що ж нам робити? З рівномірно розподіленими рівнями енергії кубітом було б неможливо керувати. Тому вчені використовують незвичайний, нелінійний індуктор з нерівними інтервалами між рівнями енергії. Таким чином, кожне розщеплення енергії має унікальну частоту. Це забезпечує нелінійність. Перехід від 0 до одиниці має частоту 0,1, перехід від одиниці до двійки має частоту 1,2 і так далі. Для індивідуального керування рівнями енергії потрібні унікальні частоти для кожного переходу. А для цього потрібен невеликий нелінійний елемент. Ця нелінійна частина кубіта неймовірно мала. Насправді її неможливо побачити неозброєним оком. Дві паралельні темні лінії утворюють плоский конденсатор. Конденсатор – це пристрій, який накопичує електричну енергію. Між лініями є проміжок, де вони здаються роз'єднаними, але насправді це не так. Вони з'єднані дуже тонкою металевою смужкою. Цей місток є індуктором, але дуже унікальним. Щоб зрозуміти його особливість, потрібне більше збільшення. Потрібна потужність скануючого електронного мікроскопа. Збільшене зображення кубіта показує дивний стек металів, що перекриваються. Це називається переходом Джозефсона. Переходи Джозефсона – це магія, яка змушує кубіти працювати. Це шар надпровідного металу, потім шар оксиду, який взагалі не проводить електрику, і зверху ще один надпровідний шар. Процес створення переходів Джозефсона досить складний. Спочатку беруть шар алюмінію, потім його окислюють, тобто, по суті, дають йому заіржавіти, і зверху кладуть ще один шар алюмінію. Це може здатися нецікавим, оскільки через ізолюючий проміжок за визначенням не може проходити струм. Але якщо зробити його досить тонким, виникає квантово-механічний ефект, коли електрони можуть тунелювати через бар'єр, тобто переміщатися з одного боку на інший. Це квантове тунелювання забезпечує кубіту нелінійні рівні енергії. Це означає, що при зміні амплітуди сигналу змінюється його частота. Рівняння для них ідентичне рівнянню маятника.
Уявіть маятник. Якщо почати його злегка розгойдувати, він швидко рухатиметься вперед і назад. Але якщо збільшити амплітуду коливань, йому знадобиться більше часу для одного повного циклу. Саме можливість змінювати амплітуду і отже частоту робить квантовий комп'ютер керованим. Це означає, що якщо я хочу переключити один квантовий біт з нуля на одиницю, я маю створити мікрохвильовий імпульс, який відповідає цьому. Якщо я хочу поставити два квантові біти в суперпозицію, я маю створити інший набір мікрохвильових імпульсів. Це той набір імпульсів, який створює щось, що ми називаємо логічними воротами. Квантові комп'ютери – це захоплююча технологія, яка має потенціал змінити світ. Але чому вони все ще експериментальні? На папері квантові обчислення вирішені, але на практиці теорія і апаратне забезпечення не завжди збігаються. Частіше за все, все зводиться до шуму, який виникає від усього навколо нас, включаючи кімнатну температуру. Інфрачервоне випромінювання, яке дозволяє нам бачити в темряві, також є шумом для квантових комп'ютерів. Щоб ізолювати кубіти від цього шуму, їх охолоджують до дуже низьких температур. Шум не тільки вводить помилки в квантові комп'ютери, але й може ненавмисно змінити делікатний квантовий стан кубіта, процес, який називається декогеренцією. Щоб відокремити кубіти від навколишнього середовища, вчені проводять експерименти в гігантських холодильниках. І вони значно складніші, ніж ви можете собі уявити. Сигнал починається при кімнатній температурі, проходить через верхню пластину холодильника і потрапляє всередину, де створюється вакуум. Вакуум дуже важливий, оскільки він запобігає передачі тепла від кімнатної температури до холодніших стадій всередині. Як правило, у квантових комп'ютерах на вхід подається певна кількість ліній. Наш сигнал буде слідувати за однією з них маленькими коаксіальними лініями, і всі вони мають вигини. Ці вигини створюються з двох основних причин. По-перше, холодильник трохи розширюватиметься та стискатиметься при зміні температури. І ми ж, очевидно, не хочемо створювати напругу на лініях за рахунок їхнього фізичного спотворення. А ці вигини дають можливість лініям трохи зігнутися, і це не пошкодить кабелі, якщо вони трохи змінять довжину. Інша причина полягає в тому, що ми повинні параноїдально ставитися до будь-якого розсіяного світла, яке потрапляє всередину, трохи інфрачервоного світла або щось подібного. А за такої конструкції світло не згинатиметься за кутами і не посилатиме фотони, які нам не потрібні, в холодильник. Холодильник має кілька стадій охолодження. На першій стадії температура становить близько 30 кельвінів, що значно нижче температури, за якої азот у повітрі перетворюється на рідину. Нагадаю, це 77 кельвінів.
Добре, добре, я пам'ятаю коментарі про нахіба ті кельвіни, давайте в звичні Цельсії. Тому буду називати дві величини одразу, бо все ж таки кельвіни – це міжнародна система одиниць. Отже, 30 кельвінів – це приблизно мінус 243 градуси Цельсія, а 77 кельвінів – це мінус 196 градусів Цельсія. До речі, кисень також вже рідина, а якщо казати про повітря, то це вже фактично лід. Наступна стадія – це вже 3 кельвіни або мінус 270 градусів Цельсія. За такої температури навіть гелій стає рідким. До речі, гелій ніколи не стає твердим, що є досить цікавим фактом. Та й взагалі, на цьому етапі гази не існують, і все стає або твердим, або рідким. На кожній стадії використовуються все тонші кабелі, щоб мінімізувати передачу тепла. На стадії 1 кельвіна або мінус 272 градуси Цельсія навіть додається трошки тепла, щоб досягти потрібної температури. Найнижча стадія 10 мілікельвінів, що в 30 тисяч разів холодніше, ніж кімнатна температура. Хоча вона для кожного своя, як показує практика. І ось саме тут проводяться експерименти з обчисленнями, а ще використовуються різні фільтри для відкидання небажаних частот. Наприклад, це магнітний щит. Цей пристрій значно відрізняється від клітки Фарадея. Це щось, де можна ніби блокувати електричні поля. Але насправді блокувати магнітні поля неможливо. Ви можете лише перенаправити їх. І тому це фактично різновид металу, який ніби всмоктує в себе всі лінії магнітного поля, так що всередині банки менше магнітного поля, ніж зовні. У стінках банки магнітне поле фактично посилиться. В результаті ці магнітні щити створюють низьке магнітне поле всередині самого контейнера. Ну добре, до цього моменту ми розбиралися з теорією та практикою реалізації обчислень за допомогою квантових пристроїв. Тепер важливе питання. Як об'єднати кубіти зі звичайною електронікою? Розглянемо на одному з прикладів вже реалізованих квантових комп'ютерів. Типовий пристрій для передачі сигналу має 6 коаксіальних роз'ємів і маленький чіп з квантовими пристроями в центрі. Сигнал від кубітів проходить через квантовий обмежений підсилювач і ізолятори, які запобігають проникненню теплового шуму з верхніх стадій. На стадії 3 кельвіни використовуються перші звичайні підсилювачі для вимірювання одиничних фотонів. Підсилення сигналу до рівня, де його можна виявити і відрізнити від теплового фону, є важливим завданням. Підсилювачі додають власний шум, але вчені намагаються мінімізувати його до фізичних меж. А потім сигнал проходить весь шлях, який ми розглядали раніше, аж до кімнатної температури. І тут у нас є ще більше підсилювачів, поки ми нарешті не повернемося до нашої стійки з обладнанням, яке безпосередньо обраховує те, що йому надали кубіти.
Так, це звичайне обладнання, до якого ми всі з вами звикли. Сервери, комутатори тощо. У сучасних наукових лабораторіях, де передові технології межують з межами нашого розуміння, ключову роль відіграють спеціалізовані інструменти. Серед них особливе місце займає векторний аналізатор мережі, або VNA. Цей прилад, що поєднує в собі точність математичних розрахунків і можливості радіочастотної інженерії, дозволяє вченим зазирнути у світ мікрохвильових сигналів з безпрецедентною деталізацією. VNA – це не просто вимірювальний пристрій, це свого роду перекладач між фізичним світом і світом абстрактних математичних концепцій. Він розкладає мікрохвильові сигнали на складові, вимірюючи їх амплітуду, силу і фазу, напрямок. Уявіть собі сигнал як вектор, що обертається по колу. І VNA точно фіксує його положення в кожен момент часу. Але VNA – це не лише вимірювач, а й комунікатор. Він має кілька портів, що дозволяють йому одночасно передавати і приймати сигнали, аналізуючи їх взаємодію в мережі. Це особливо важливо при дослідженні складних систем, де різні компоненти впливають один на одного. У квантових дослідженнях VNA стає незамінним помічником. Він допомагає вченим налаштовувати квантові пристрої, такі як 3D-резонатори, і вимірювати їхні характеристики з високою точністю. Наприклад, перед охолодженням резонатора до наднизьких температур VNA дозволяє визначити його резонансну частоту, щоб переконатися, що він працює належним чином. Цікаво, що при кімнатній температурі квантові ефекти в резонаторі не проявляються, і VNA фіксує лише його класичні властивості. Але коли пристрій охолоджується до екстремальних температур, відкривається зовсім інший світ – світ квантової механіки. VNA не лише вимірює сигнали, а й відображає їх у вигляді графіків, де по горизонтальній осі відкладена частота, а по вертикальній – амплітуда або фаза. Аналізуючи ці графіки, вчені можуть отримати цінну інформацію про поведінку квантових систем. Одним з ключових методів вимірювання в квантовій фізиці є дисперсійне зчитування. Замість прямого опитування кубіта, квантового біта, вчені взаємодіють з резонатором, в якому він знаходиться. Зміна стану кубіта призводить до невеликої зміни частоти резонатора, яку VNA може зафіксувати з високою точністю. Робота з VNA – це лише один з аспектів складного процесу розробки квантових комп'ютерів. Національні лабораторії, такі як Ліверморська національна лабораторія імені Лоуренса, відіграють провідну роль у цих дослідженнях, об'єднуючи зусилля вчених з різних галузей.
У цих лабораторіях народжуються нові технології від лазерів до надпровідних матеріалів, і VNA стає їхнім вірним помічником у розкритті таємниць квантового світу. Квантові технології – це вже не фантастика, а реальність, яка поступово проникає в наше життя. І хоча ми лише на початку цього шляху, VNA та інші передові інструменти допомагають нам розширити межі можливого і наблизитися до розуміння найфундаментальніших законів природи. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!